Привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, де можна непогано заробляти. Мінімальний вход всього 4 USDT, друзі. І так, для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль. Код безопасности, друзі, у вас буде, коли ви прийдете по моїй реферальній ссылочці. І також можна зареєструватися по номеру телефону, друзі, як кому угодно. Також можете вибрати мову на проєкті. Ось. Української, на жаль, друзі, немає. І також є техподдержка. Ось дивіться, канал. Поддержка, якщо вам щось непонятно по проекту, і можете писати. І так, друзі, давайте війдемо в мій кабінет, зараз вам все покажу, розкажу. VIP 1 тут всього коштує 4 USDT, друзі. Дивіться. Один поїзд, получається, сума інвестицій всього 4 долара США. І 1,6 долара ви отримуєте доход. Далі 9 доларів, VIP 2 у нас виходить 9 доларів, 3,6 дохода і так далі. Тобто, друзі, тут можна сразу по маленьких сумах заходити, щоб, допустим, не ризикувати з великої суми, провірити проект. І так, по проекту, друзі, дивіться, тут у нас перезарядка. Тобто, якщо ми хочемо перейти, допустим, на VIP 1, ми можемо перезарядитися TRX, TRC 20 USDT і BEP20 і BNB. Тобто, ну, допустим, пополняємося через TRX, копіруємо адрес кошелька і скидаємо ту суму, яку ми хочемо, якщо VIP 1 4, якщо VIP 2 9, і в течение нажимаємо пополнение счета завершено, в течение від 1 до 3 минут кошти прийдуть вам, друзі, на баланс. І точно так само, друзі, поповняться ну, з других кошельків, немає різниці, чи то TRX, чи то, ось бачите, так само скопіювали, поповнились і починаємо заробляти. І так, давайте, друзі, перейдемо далі. Ось у нас є профіль компанії. Ось. Кому цікаво, хто хоче, може, друзі, почитати профіль компанії. В принципі, мені воно особо не цікаво, мені цікаво заробіток. Я так поняв, компанія заснована в Турції. І так, отзывать. Далі, тут у нас є, друзі, приложення. То есть, хто хоче, може скачати собі приложуху. Я, в принципі, пользуюсь без приложення, мені приложення не треба особо. Так. Далі тут у нас показуються комісійні. Ось дивіться, тут ви можете подивитися, де компанія у нас зареєстрована, виходить. Ну і, в принципі, так, наче все понятно. І так, друзі, давайте перейдемо далі. Нажимаємо завдання. Ось у мене завдання на долар 60, виходить. Давайте вам, друзі, покажу. 4 в мене є на VIP 1 якраз, виходить. Тепер я зараз буду виконувати своє перше завдання. І так, нажимаємо завершити завдання, чекаємо, доки завдання виповняється.
Все, завдання успішно, друзі, виповнено. Давайте нажмемо на завершений. Ось, дивіться, сьогодні я виповнив одне завдання. Через 5 часов 6 минут, получается, друзі, мені доступно буде опять нове завдання. Далі. <clears throat> Реферальна команда наша. Дивіться, наш реферальний код, наша реферальна ссылочка. Тобто, друзі, ми можемо приглашати в команду і, дивіться, отримувати тут доход 11, 2, 2 і 2. Тобто, непогано, 11, 2, 2. Так що можна приглашати друзів в команду і заробляти. Далі по віпам. Давайте швидко пробіжимось. Так, VIP 0 нам нічого не дає. VIP 1 у нас стоїть всього 4 USDT. VIP 2 9, VIP 3 30, VIP 4 соточка, VIP 5 280 і так, друзі, далі. Тобто по VIP можете подивитися. Ну, чим більше VIP, друзі, тим більше, виходить, ви отримуєте доходу. Да, друзі, дивіться, ніколи не вложите останні гроші, я нікого не заставляю. Хто хоче, заходимо, заробляємо. І так, дивіться, у мене 5,60 вже на балансі. І так, давайте перейдемо на мій счет. Ось 4 базовий і долар 60, друзі, я вже зможу заказувати виплату без всяких проблем. Також можна тут зробити теж перезарядку, друзі, з кабінета. Передача, то есть можете обміняти, якщо ви хочете, допустим, валюту. Ну, я міняти не буду, я буду заказати виплату. І так, друзі, давайте перейдемо на мій кошелёк. У мене 5 з чимось, зараз подивимося. Чекаємо, друзі, я введу пароль. Так. 26 TRX, коротше, у мене це 5,97 доларів. Так, нажимаємо скопіювати. І будемо, друзі, заказувати виплату. Так, нажимаємо отримати. І так, все, вертаємось, друзі, назад. І давайте будемо заказувати виплату з нашого проекту. Чекаємо, друзі, доки йде загрузка. Так, все, друзі. Ось ми перейшли вже на наш проект. І так, давайте закажемо виплату. Тобто, як бачимо, у нас доступно, виходить, долар 60. Нажимаємо долар крапка 60. І все. І вводимо, друзі, адрес кошелька, той, який ми скопіювали. Так, долари 60 мені, друзі, должно прийти. І так, нажимаємо підтвердити. Так, все, вывод средств успішний, друзі. Чекаємо, доки кошти мені поступлять на баланс. Ось 4 в мене осталось, бачите, вже кошти знялись. Так що, в принципі, чекаємо, доки поступлять Мені кошти на баланс. Далі тут у нас є фінансові записи. Ось зняття долар 60, як бачите, друзі. Далі, що я вам ще хотів показати по проектові. Дивіться, тут у нас виходить, ось є увідомлення про виплату. Нажимаємо і дивимося. Да, все, вывод средств успішний, друзі. Можна вже перейти на кошелёк, в принципі, подивитися, кошти вже повинні були прийти. І також є техподдержка, тобто можете обращатись, якщо вам щось непонятно. Не завжди, друзі, буває, мені приходить увідомлення. Ну нічого страшного, давайте перейдемо і перевіримо. Так, вертаємось назад на мій кошелёк. Чекаємо, доки я, друзі, введу пароль. І так, все, дивіться, кошти мені прийшли, в мене було 5 з чимось, а зараз вже 7. Давайте, друзі, перейдемо, просто що не обновилось. Ось, бачите, долар 60 мені прийшов, без проблем всяких. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.